Тиждень тому, наче місяць назад, місяць назад, наче роки тому. У мене під вікнами знов чути град, мабуть, сьогодні я точно помру.
В мене в кишенях банкноти і картки, в мене в наплічнику кішка й крам. Я так і не встигла купити квитки, от ризикую в дорозі життям.
Щоб не здуріти, рахую до трьох, щоб не боятись, тримаюсь в руках. Ми переможемо, і з перемог відновим будинки в розбитих містах.
Тільки триматись, ні кроку назад. Все віддаю, і не шкода. Тому вірю в країну із безліччю вад. З вами і правда, і Бог, і З С У.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і тяжко через те.
Героям країни, воїнам світла, захисникам і захисницям України.
Що мужньо нас боронить від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати.
Всім тим, хто життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Дозвольте привітати зі святом мужності і патріотизму, святом історії і добра, Днем захисників України. Це свято не тільки чоловіків, це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України. Нехай ваш дім буде наповнений світлом і любов'ю, а робота приносить лише задоволення.
Наснаги, щастя, сили і любові вам до життя і до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Заспіваймо пісню за Україну.